шістнадцятий президент Сполучених Штатів Америки, який був глибоко віруючою людиною у свій час, сказав надзвичайно сильні та наповнені змістом слова, глибиною, які надзвичайно сильно подобаються мені. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Безперечно, ось це Боже Слово, Слово живого Бога, дає кожному, хто вірує, силу і життя. Воно вчить, воно утішає. Це Слово, воно наставляє нас, воно направляє наші дороги. Воно промовляє досить сильно і авторитетно в наше життя, порою в обставини нашого життя, тому що це Слово, я підкреслюю, Слово живого Бога. Сьогодні ми йдемо дорогою, якою приблизно дві тисячі років тому пройшов Христос. Усім нам, подорожнім на цій землі, належить пройти шлях довжиною життя. На цій дорозі ми будемо мати різні моменти нашого життя будуть. Це будуть смутки, це буде радість, це будуть гори і це будуть долини. І в різних обставинах, в різних ситуаціях з нами буде йти наш Господь і наш Бог, який є Ісус Христос, слава Йому. Актуальність того, про що ми із вами сьогодні будемо говорити певний період часу, є досить пріоритетною і вкрай важливою темою сьогодні. А це, як подолати важкі обставини, які більші за наші фізичні можливості. Тому найперше ми звернемось до Божого Слова і прочитаємо із другої книги Хронік, тридцять перший розділ, і будемо читати лише два вірші, двадцятий та двадцять перший вірш. «І зробив Єзекія так, як це по всій Юдеї, і зробив, і робив він добре й угодне та справедливе перед лицем Господа, Бога свого. І в усякому ділі, яке він зачинав у роботі Божого дому, і в законі, і в заповіді, щоб звертатися до Бога свого, робив він усім своїм серцем і мав успіх». До цього місця. Даний текст із Божого Слова розповідає нам про царя, який мав ім'я Єзекія.
Кілька слів із його життя ми можемо подивитися, що ж це був за цар. Життя та правління царя Єзекії було насправді поособливим. Саме про нього в Біблії сказані такі слова, що він робив угодне в Господніх очах. Ви знаєте, коли так уважно вивчати його життя, його поведінку, його пріоритети в житті, то це є досить особливий цар. Що було насправді, друзі, те, що він робив угодне в Господніх очах на той час, в якому він жив, це було надзвичайно великою рідкістю для ізраїльських царів цього часу, які в більшості своїй були безбожними і все ж таки вводили народ в гріх, ідолопоклонство, поклоніння іншим богам. Саме Єзекії, якому було лише двадцять п'ять років, коли він став на царство, і царював він аж двадцять дев'ять років у Єрусалимі, вдалося насправді зробити велику-велику роботу. Йому вдалося знищити це все, що було нечестиве, ось цих ідолів, забрати з ізраїльської землі ось це все поклоніння ідолам. Він багато чого зробив досить хорошого, досить доброго в сторону того, щоб народ Божий, ізраїльський народ, він привернувся до свого Бога. Ну, ми знаємо, що перед ним був інший цар. Цар – це його був батько, якого звали Ахаз, який робив багато недоброго і водив народ в поклоніння ідолам. І його царювання було досить коротке, лише шістнадцять років. І ось після Ахаза, друзі, на царство стає його син, який би міг так само ж піти такою дорогою, як йшов його батько. Але ми бачимо, що на царство стає Єзекія. І ось він, ми бачимо, що він робить досить великі кардинальні зміни. Своє царювання він розпочинає із духовної реформації, яка насправді була досить кардинальною і досить великою. Читаючи двадцять дев'ятий, тридцятий і тридцять перший розділи другої книги Хронік, ви побачите, що ж це була за реформація, духовна реформація, яку проводив цей цар Єзекія. Лише можна виокремити таких три основних моменти, що він робив. Найперше, це те, що він руйнував язичницьких ідолів, і він забороняв те, щоб народ мав цю обрядовість поклоніння їм. Друге, це те, що він насправді відкрив храм, двері в храмі були відкриті лише ним. І він вів туди священиків і народ. Тобто відновилося служіння в храмі. І третій момент – це те, що вони почали святкувати Пасху.
Два коліна, які ще залишилися, коліна Юди та Веніаміна, вони повернулися до витоків своєї місії, до свого того, що вони мають робити, служіння Богові, поклоніння Богові, йти дорогою Господньою. Друзі, у цьому всьому ми читаємо, що в кінці тридцять першого розділу, що Єзекія це робив не для того, щоб сподобатись народові, навіть не для того, щоб мати авторитет серед цього народу, якому він жив. Не заради того він це все робив, зовсім ні. Він це робив, думаючи про свого Господа і віддаючи йому все своє серце. Друзі, все своє серце Єзекія він віддав для служіння Богові. Все його серце належало Господу, якого він так сильно любив, і все він робив найкраще для свого Господа. Ви знаєте, його життя, воно заслуговує особливої сьогодні нашої із вами уваги. Друзі, дивлячись на його життя і на все, що він робив як цар, дивлячись на те, що він зробив надзвичайно великі кроки в сторону Бога, наскільки він сильно привернув народ до поклоніння Богові. Ви знаєте, після ось цього всього, що він зробив, після його відданості, вірності, я думаю, би були доречними, якщо б ми прочитали приблизно ось такі слова для прикладу. «І благословив Бог Єзекію за все, що він робив, і дав йому мирні дні у часи його царювання». Друзі, но у Біблії немає написано таких слів, хоча вони би були досить актуальними і досить правильними. Ну ви знаєте, коли я читаю тридцять другий розділ, він мене вражає, цей тридцять другий розділ, і особливо перший вірш. Друзі, за його вірність, за це все, що він робив, друзі, щось спіткало Єзекію. І ось коли ми читаємо перший вірш тридцять другого розділу, то ми знаходимо такі слова. По цих справах, по цьому всьому, що зробив Єзекія, та по цій вірності прийшов Санхерів, цар Асирійський. Друзі, цей цар прийшов з певною ціллю. В нього були певні наміри. Він йшов, справді, він йшов на Єгипет, але перед Єгиптом було Ізраїльське царство. Лише два коліна, які ще залишилися, щоб їх здобути, і можна було йти далі на Єгипет. Можна дивитися це з історії. Друзі, ми бачимо, що ось після цієї великої вірності, яка була, після цієї великої відданості царя Єзекії, те, що він робив для Господа, Бог допускає цього Санхеріма, цього асирійського царя, який приходить і який починає тиснути цього Єзекію. На чотирнадцятому році успішного правління Єзекії спіткало дві надзвичайно великих проблеми. Одна із них – це була зовнішня проблема, яка була у вигляді цього царя, асирійського царя. І друга проблема – це є внутрішня проблема, яка прийшла особисто в його життя, і яка особисто торкнулася його. Це була смертельна хвороба. Здається, Господь, для чого ж Ця вірність, ця відданість. І ти допускаєш такі обставини, ти допускаєш такі важкі моменти в життя царя Єзекії. Справді, його поведінка і те все, що він робив далі, воно заслуговує нашої уваги і служить для нас сьогодні гарним прикладом. Як перемагати важкі обставини, як долати ці труднощі, які є більші наших можливостей. Отож, після справ і вірності Єзекія приходить у велику проблему. Приходить асирійський цар. Ви знаєте, Асирія на той час, вивчаючи історію, ви можете побачити це також, це було надзвичайне могутнє царство. Воно прирівнювалося навіть і до Єгипетського царства, можливо, навіть було і більше. Асирійське військо, воно було великочисельне. Воно славилося своєю кіннотою, якої нікого ще на той час не було. Всі говорили, що це смерть, яка йде. До того ж, ми бачимо, що у сімсот тридцять другому році до нашої ери ось цей асирійський цар, який став на царство, він забажав відновити свої землі. І ось для цього всього він йде на війну проти Юдеї. Він йде на Єзекію для того, щоб здобути цю землю, для того, щоб повернути те, що, можливо, було втрачене. І виникає запитання: Єзекія, яка ж твоя надія? На що ти надієшся? Коли в твоє військо, воно багато десятки разів менше, аніж військо асирійського царя. В нього озброєння. Тим більше, вже десять колін Ізраїля, вони вже відійшли під панування цього асирійського царя. Но ми бачимо щось важливе і щось особливе. І можна задати запитання: Єзекія, як подолати ось цю проблему, яка є більша твоїх можливостей? Друзі, це фізичним розумінням неможливо було собі уявити, щоб отримати перемогу в цій битві. І Єзекія, він це все прекрасно розумів. Друзі, в серці Єзекії було щось особливе. Він всім своїм серцем, ми бачимо, він вдавався до Господа. Ви знаєте, я собі пригадую, паралельно ж пригадую собі історію із життя Йова. Сам Бог хвалиться ним і говорить про його праведне і святе життя. І ось приходить ось ця буря, приходить ось цей асирійський цар, в духовному розумінні я це говорю, цей Санхерів, в життя Йова. І ми бачимо, що цей ворог, він тиснув Йова. Ми бачимо, що декілька днів, деякі моменти свого життя він втратив все. Але, друзі, в серці його було щось велике. В нього була віра, він надіявся на Господа, і він знав, що одного дня Бог підніме його. Друзі, ці люди – це є насправді герої віри. Ці люди, вони насправді достойні того, щоб ми дивилися на їхню віру і переймали те, що було в їхньому житті. Що зробив Єзекія для того, щоб отримати перемогу і бути вище цих всіх обставин, вийти переможцем із цієї ситуації, яка спіткала його?
І ось перше, що ми бачимо, що із Божого Слова, читаючи тридцять другий розділ, ви це побачите, я не буду вже цього читати, це те, що Єзекія, він шукає пораду. Це вже говорить про те, що Єзекія, він смиряється. Цим самим він вказує, що він є залежний від свого Господа. Він розуміє, що коли не Господь, то він не вийде із цієї ситуації, з цих обставин, які прийшли у його життя. Ми бачимо, що були царі, які були до Єзекії і після, вони не вдавалися до таких дій, як робив Єзекія. Вони поступали у своїй гордості, вони не радилися ні з ким. Вони йшли, вони вдавалися, можливо, до інших народів за допомогою, і цим самим вони думали, що виграють війну. Но ми бачимо, що Єзекія, він шукає відповіді, він шукає поради. І ось перше, що він вдається, так, він радиться із цими людьми, які мають авторитет, які мають певні знання, які мають певний досвід. Але чомусь я вірю, що в серці Єзекії була молитва, і це ми читаємо вже далі. Він молився до свого Господа, і він чекав на слово від Бога. Він чекав на відповідь від Господа, що прийде Господь, і Він дасть своє слово. Чи, можливо, Бог використає уста на той час пророка Ісаї, який прийде і скаже йому слово, як йому поступати, як йому діяти в тій ситуації, яка є у його житті. Ми бачимо, що Єзекія, він шукає Господа, він шукає відповіді від Господа, він шукає порятунку, він шукає його поради. Коли у наше життя вірветься цей асирійський цар, цей ворог, в нього є певні наміри. І коли ми бачимо, що проблема є проблема за проблемою, і вона є все більшою і більшою. І ця проблема, вона є порою більше, аніж наші можливості. Друзі, нам важливо зробити три, два надзвичайно важливих кроки. Перший із них – це те, щоб ми зверталися до Бога. Зверталися до того, про якого сказав пророк Ісая, що він є дивний порадник, що він є Бог сильний, що він є Отець вічності, він є князь миру. Щоб ми вдавалися до Ісуса Христа, щоб ми радилися із Ним, щоб ми були спрагнені Його голосу, отримати від Нього слово, як я маю поступити в тій ситуації, в цій проблемі, яка спіткала мене. Друзі, ви знаєте, Даниїл, він перш ніж йти до царя, він мав отримати слово від Господа. І це слово він отримав. Так, була боротьба, була піст і молитва, але це слово неодмінно, воно прийшло в його життя. І він перш ніж йти до царя, він отримав слово від Бога. Він знав, він отримав цю пораду, що йому потрібно робити у своєму житті далі. Це слово, воно прийшло. Другий момент – це те, що ми радилися з людьми, які вже мали такі ситуації в нашому житті, які мали ситуації подібні у своєму житті, які вже перемогли цього асирійського царя, на яких є Дух Господній, на яких є Божа сила, які мають віру в своєму серці і які мають слово від Господа і пораду від Господа для того, щоб пере... отримати слово і йти і перемагати.
Це є важливо. Тому перший крок, друзі, для того, щоб перемогти в таких важких обставинах, потрібно радитись із Господом, потрібно черпати від Нього, шукати Його слова, шукати Його відповіді і Його поради. Другий крок – це, друзі, ми бачимо, це була жертва. Жертва, яку поклав Єзекія, можна сказати, в духовному розумінні на жертвенник. Він отримав пораду, і, здається, з логічної сторони ця порада, вона є чисто чомусь незрозумілою, тому що йому сказали, що він позасипав ці джерела і потоки, щоб вони залишилися без води. А в Біблії вода, вона багато чим символізує велике благословіння, вона символізує велику радість, вона символізує велику силу. Друзі, вони віддали все, що було найкраще. Для Ізраїля вода, прісна вода, це є велика і велика дорогоцінність. І цим самим словом ми бачимо, друзі, для того, щоб отримати велику перемогу, потрібно заплатити велику ціну, покласти щось велике на жертвенник. Якщо ти чекаєш на велику перемогу у своєму житті, для вирішення твого питання не меншою і буде жертва зі твоєї сторони. Цей принцип сіяння і жатви, він діє по сьогоднішній день і він є незмінний. Тобто другий крок – це є жертва наша. Третій крок – це є просто щось неймовірне. Просто щось особливе, що чисто фізично неможливо вкласти в свій розум і навіть в серце. Ми бачимо із Божого Слова, що він підбадьорився, він радів. І питання стоїть, в чому ж, Єзекія, ти радієш? В тому, що тебе оточило військо, в тому, що насправді ти не маєш ні води, в тебе джерела засипані, потоки засипані, а Єзекія, він радіє, він укріпляється в Господі. Десять колін вже відійшло до асирійського царя, а він бачить, ми бачимо, а він підбадьорився, він укріпився в Господі, його серце зміцніло, і він вірив, і він надіявся на Господа. Його надія, вона була непохитною. Ви знаєте, коли дивитися в глибину його життя, то ми побачимо, що в радості Єзекія ми побачимо велику глибину. Тому що перемога, вона починається з середини нас. Коли б цього не було в серці Єзекії, цього би не було в народі. Тому що пізніше ми читаємо, що Єзекія, він не просто говорив до, до народу, але він просто він говорив до сердець народу ізраїльського. Він мав конкретне слово, і це слово, воно настільки укріпило його, і це слово він передав до сердець ізраїльського народу. Він радів, він втішився, тому що він знав, що Господь прийде. Він неодмінно знав, що ця надія, на яку він надіється, вона буде, вона буде насправді переможною надією, і він отримає перемогу. Тому наше позитивне мислення, воно змінює наше ставлення до цієї проблеми, яка є в нашому житті, яка є більша навіть наших фізичних можливостей. Тобто другий крок, не дивлячись ні на що, не дивлячись на найбільші проблеми, Єзекія, він радіє, він укріпляється в Господі, він є бадьорий, він є сильний, і в нього сильний і переможний дух для того, щоб іти і перемагати. І останнє, що я хочу сказати, це є четвертий крок. Для перемоги Єзекія зробив все, що залежало від нього, все необхідне, що потрібно було йому зробити, він усе зробив. В духовній битві, в духовній справі Бог, коли тисне цей асирійський цар, коли він хоче забрати щось із нашого життя, друзі, є людська сторона, яку вимагає Бог у всіх справах і у всіх ситуаціях. Найкраще, що хоче бачити Бог від нас і що Він вимагає від нас, коли є ось ці труднощі, це те, щоб ми найперше смирилися перед Ним. І друге, це те, щоб ми мали покору Його Слову, ми, ми послухали Його Слова, щоб ми були послушні Йому і були сприйнятні до того, щоб Його воля, вона звершувалася в нашому житті. І ось, ось ця людська сторона, з однієї сторони ми бачимо, яку ми виконуємо, що ми можемо зробити, це смиритися, це бути послушними Господу. І ось на цю сторону кладеться Божа сторона, Божа сила, Божа частина, яка є просто неймовірна, яка є просто у великій силі і у великій славі. І це ж відбулося в житті Єзекії. Це ми читаємо вже далі, в тридцять другому розділі, двадцятий і двадцять перший вірші. Вони нам говорять такі слова: «І молився цар Єзекія та пророк Ісая, син Амосів, про це, про цю справу, яка була, і кликали до неба, і послав Господь ангела, і він вигубив кожного хороброго вояка». І можна читати далі, що ж відбулося далі. Друзі, прийшло неймовірне щось, прийшла велика Божа слава, велика Божа сила. Но це би не було без того, щоб не виконалися цих чотири кроки, які зробив Єзекія у своєму житті. Кожен цей крок, який ставав переможним в житті цього царя, він звершувався молитвою. Це все було на колінах, це все було в молитві, це все було в боротьбі. Друзі, це все було заплачена певна ціна. Тому, я закінчуючи свою проповідь, я хочу сказати, друже, можливо, сьогодні в твоєму житті є ось ці проблеми, є ось ці труднощі. Можливо, ти не розумієш, чому так стається, ти стараєшся служити Богові, ти віддаєш Йому своє серце, ти віддаєш Йому свій час, свої матеріальні навіть сторону. Ти робиш все правильно, тобі здається. І це, можливо, так і є в твоєму житті, ти живеш праведним і святим життям. Но чомусь цей асирійський цар, він приходить у твоє життя. Ви знаєте, я думав, чому це прийшло в життя Єзекії. А це все для того, щоб він не розслабився. А це все для того, щоб він укріпився в Господі. А це все для того, щоб він був міцний, і він ще більше і більше любив свого Господа, надіявся на свого Господа. Но все ж таки, коли такі обставини, вони прийдуть у твоє життя, коли, можливо, цей зовнішній зовнішні обставини, чи, можливо, внутрішні обставини, які будуть здаватися тобі більше, аніж твої можливості, знай, що є той, якому дана всяка влада на небі і на землі. Ім'я йому є Ісус Христос.
І Він є той Бог, який виведе нас із усіх обставин, із усіх ситуацій, і Він дасть нам неодмінно велику перемогу. Но є час, в який ми повинні вистояти, не здатися і зробити цих чотири кроки, які в подальшому будуть великою перемогою Господа, тільки перемога Господа, і тільки Йому буде слава. Ми є ніхто, ми є раби Ісуса Христа, ми є Його діти, і ця перемога, і це все, що зробить Бог у твоєму житті, це буде тільки Йому слава. І Йому лише нехай буде слава в цьому зібранні і сьогодні. Амінь.
Господь пастир мій, я не буду просити, по зеленому лузі поведе. Господь пастир мій, він дає мені силу, води він підводить мене. Якщо навіть спотикнуся, ти підтримаєш мене, гори смуток, як заглянуть, на руки візьмеш мене, гріх спокуси не здоліють, і хвороба промине, навіть смерті дух відступить, бо Господь мій пастир є. Господь пастир мій, стіл накритий для мене, намастить миром голову мою. Господь пастир мій, добротою огорне, в домі Божім я буду всі дні. Якщо навіть спотикнуся, ти підтримаєш мене, гори смуток, як заглянуть, на руки візьмеш мене, гріх спокуси не здоліють, і хвороба промине, навіть смерті дух відступить, бо Господь мій пастир є. Господь пастир мій, я не буду просити, по зеленому лузі поведе. Господь Пастир мій, він дає мені силу, до води він підводить мене. Якщо навіть спотикнуся, ти підтримуєш мене, горе й смуток, як заглянуть, на руки візьмеш мене, гріх спокуси не здоліють, і хвороба промине, навіть смерті дух відступить, бо Господь мій пастир є. Господь пастир мій, Господь пастир мій. Слава Богу.